Для мене через те, що я втратив дорогу свою людину, але мене надзвичайно збентежила інформація, яку мені телефоном передав Ігор Михайлович. Він запитав просто в мене: слухай, а як там Нетішин? Що у вас там відбувається? І я не розумів, про що йде мова, тому що тільки повернувся з цвинтару. А він мені каже: ну а що ти не знаєш, що відбулося у Верховній Раді? Ну, ви знаєте, я в той день ліг в 2 години ночі, і обурення мене переповнювало. І мені прийшла в голову думка, що так як нас збирається досить велика компанія, а чому б, можливо, не розцінювати це як масовий захід? Я підготував відповідну бумагу, завіз її в ДАІ, а потім зареєстрував її в СБУ, щоб СБУ контролювало виконання закону. А потім ще третю копію заніс в міську раду, аби повністю виконати всі вимоги законодавства. І потім в 15:15, в 17:15, значить, ми чекаємо ескорту. Хоча ні, перескокую наперед. Десь за 20-30 хвилин мені дзвонить міліціянт наш і каже: слухай, а навіщо, а чому ви реєструєте папір в СБУ? Кажу, ну, по-перше, щоб ви перевірили, як цей закон буде виконуватись, а по-друге, для того, щоб, ну, ви ж знаєте, в якому місті ми живемо. Тут же ж місто атомна станція, місто супутник атомної станції. І ви ж знаєте, наскільки важлива безпечна експлуатація такого об'єкту. Ну, людина нормальна, в людини це крім сміху нічого не викликало. Ну, отак от ми якби це і потролили все. Виклали в інтернет, це набрало величезного розголосу. Вчора мені дзвонили з Німеччини, з Австралії, з Вашингтону. Сьогодні я теж отримав за кордону декілька повідомлень. Ну, на жаль, не всі канали це все показують. Багато каналів це показало, п'ятий канал, є.